Привіт! З вами Любов Стик, Speak Strong Canada, англійська для українців. Рада вас тут бачити. В цьому відео ви дізнаєтесь, як спокійно і впевнено відповісти на коментар, коли колега публічно підставляє вас перед менеджером, навіть якщо це звучить як жарт. Це дуже типова ситуація, але багато хто не знає, що сказати. Коментар типу «О, а ти щойно прийшов?» здається невинним, але насправді псує вашу репутацію перед шефом. І от чому це важливо. Якщо ви мовчите чи починаєте виправдовуватись, ви здаєтеся слабкими. А коли відповідаєте агресивно, це може створити новий конфлікт. Найкращий варіант – це навчитися відповідати коротко, спокійно та з усмішкою. Саме такі відповіді змінюють ставлення людей до вас. Я працюю з українцями в Канаді вже кілька років і бачу, сильна, впевнена комунікація важливіша, ніж ідеальна англійська. І найбільша зміна – це коли ви перестаєте мовчати чи вибачатися і починаєте відповідати чітко і з повагою. До речі, я підготувала для вас безкоштовний подарунок. Це ресурс, який допоможе вам ще краще відповідати в незручних ситуаціях. Залишайтесь до кінця відео, і я розповім вам, як отримати його абсолютно безкоштовно. А тепер до справи. Сьогодні ми говоримо про те, як реагувати, коли вас підставили перед шефом, і звучати спокійно, сильно і впевнено. Уявіть ситуацію. Ви тільки зайшли на роботу, і колега каже при менеджері: «Oh, Andrew, you just came in?» Андрій, ти щойно зайшов? Це звучить досить невинно, але насправді це пасивна агресія. Людина ніби хоче показати вас в негативному світлі перед менеджером чи зробити вас винним перед керівником. Не треба злитися, не треба виправдовуватись, просто спокій, усмішка і правильні, прості фрази. Скажіть «Yes, I'm here now». Так, я вже тут. Або ж «Yes, I'm ready to work». Так, я готовий працювати вже. Або ж «It's okay, I'm good». Все добре, я в порядку. Ці фрази прості, але дуже сильні. Що бачить менеджер? Що ви спокійні, зібрані і контролюєте ситуацію. Після короткої відповіді переведіть розмову на роботу. Скажіть «What did I miss?» Що я пропустив? Або ж «What are we doing now?» То що ми зараз робимо? Або ж «Let's start!» Давайте почнемо. Це дуже розумний хід. Ви показуєте, що ви не ображаєтесь, не нервуєте, ви думаєте про роботу. Менеджер бачить, ви професіонал. Якщо ви хочете відповісти з гумором, це теж може спрацювати.
You are watching me. Ти за мною стежиш. Mm, you see everything. О, ти все бачиш. Oh, you're my time boss. О, ти мій бос по часу, так би мовити. Ти контролюєш мій час. Головне – посміхайтесь. Це м'який гумор, але дуже важливо казати ці фрази тільки з людьми, які вас не образять у відповідь. І казати це м'яко, позитивно, з посмішкою, а не з образою. Це теж демонструє силу через спокій, а не через конфлікт. Друзі, давайте сформулюємо кілька правил е, про те, чого не робити на роботі в Канаді. І перше звучить як «не мовчіть завжди». Мовчання не завжди золото. Це може виглядати як слабкість. Не виправдовуйтесь довго. Пояснення типу пробки, дитину в садок вела, будильник не спрацював. Ці пояснення зайві. Ще одне правило – не зліться публічно. Навіть якщо це несправедливо, спокій тут краще, ніж емоції. Що ж робити? Вивчіть дві-три короткі фрази. Скажіть їх впевнено і спокійно. Не грайте в виправдання, грайте в спокійну силу. Якщо ви дослухали це відео до цього моменту, обов'язково підпишіться, тому що ви почуєте ще дуже багато цікавого і корисного про канадську культуру робочого місця, про те, як правильно спілкуватися з своїм керівником, з колегами по роботі, як екологічно виходити з конфлікту, як не мовчати і правильно реагувати, використовуючи дуже прості фрази англійською, в кінці кінців, щоб почуватися краще. Буду рада вашим коментарям та підпискам. Сьогодні ми говорили про те, як відповісти, якщо вас публічно підставили на роботі. Це може бути незручно, але навіть з базовою англійською ви можете говорити сильно. Напишіть в коментарях, чи була у вас така ситуація, як ви відповіли. Мені буде дуже цікаво прочитати ваш досвід. А зараз, як і обіцяла, час для подарунку. Я підготувала для вас дуже корисний і абсолютно безкоштовний пі ді еф-гайд, який називається Speak Strong at Work – Як відповісти на незручні коментарі на роботі в Канаді. Ви знайдете його за посиланням в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в мене є англомовний канал під назвою Speak Strong Canada. Там я публікую короткі відео до однієї хвилини з практичними фразами для розмов з босом, колегами та про культурні відмінності спілкування на роботі в Канаді. Обов'язково зазирніть, буде дуже корисно. Speak strong, even when it's awkward. І побачимось в наступних відео.